Це антимаг.
Я не знаю, я особисто граю лівою рукою, бо тому що тут Кракен в соло має закерить.
Е, Я взагалі без рук, бо вони мене трішки відмерзли.
Та я
А.
От.
закірю, не, не переживайте, все нормально.
А.
Зараз покажу.
Семка закирить. Почули всі?
Ну.
Ти таке дивись.
Бля.
А тебе, типа?
Я, до речі, так, так крикнув, як вочер, як, во, як вочер виглядає, це піздець.
<laughs> Ну, ну реально пакет. <laughs> Квочер
А як, як?
Ну, ну глянь, глянь, глянь на нього зараз.
прикольно виглядає. Ну, коли його не взяли. Коли його не можна взяти.
Mm.
Такий, типу, знаєш, вочер, в якого шиї немає, просто такий, да, да, як сутулий пес оцей.
Приспущений, да. Це коли...
Да, вочер зимою, коли холодно.
Зимою, да, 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 я хотів сказати, Андрюха випередив мене.
Ну, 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 ну. Ну, Андрюх. Голова довго.
Андрюх, ну не при дівчатах же такі жарти жартувати, ну йо-моє, ну Андрюх.
Ну.
Я нічого не сказав.
Прописаний.
Андрюх, ну йома, ну всі то подумали, про що ти сказав, ну йо-моє.
Та я норм.
На другому б'є. У мене поки нема.
Угу.
Ладно. Я даю гру.
Що гра...
О, братанчик!
А, якби ти...
Що, ні?
Якби ти сказав, я ж не знав, що будеш давати. Хорош. І цього теж зараз.
Нормально. Мені йде танго ще.
Оце, ладно.
Nice, nice.
Я тобі прорубав дерево, щоб то видно було, ти хочеш сказати?
Ні, я...
Не може бути такого, не придумайте.
У мене буде ще на
Рапіру.
А все, награвся Слардар.
одну задув.
Награвся, да.
Ну тут очерет нормальний, супротивник думав.
Єба, до речі, п'ять хвилин Кракен щось заговорив, там мужика піздець full focus, блядь. Там просто тип не дихає, блін, я не знаю.
Щоб ви розуміли, ні-ні-ні, ні, мужики, щоб ви розуміли, мені тільки що колишня дзвонила, з якою я три роки не спілкувався.
А Тавер зламаний.
<laughs> Єбать
І ти
Ну, от,
в тебе день
скинув, да?
типа, я ще й динаю кріпів, ви розумієте?
сьогодні, блядь, це піздець, Андрюх.
Ну,
А
А міг...
типа.
я думав, ти скинув, коли вона тобі дзвонила.
А міг би її...
Ну, так і було.
А, nice.
Я в паузі підняв, почув, поняв, казав, все, я зайнятий пока.
Хорош, їбать, це наш мужик.
Єбать.
Nice.
Перенабери, бля, перенабери, Андрюху, двадцять секунд є.
Ти герой міду?
<laughs>
О, диви, бачиш, що цього, да?
До тебе ще от іде, що мені.
Абадала пашу неба.
Давай, давай.
На що руни не зібрав.
А, не забрав ще руну.
Віс.
Ми...
Три пса в нього.
Яке ж круте П Т, от я вчора не грав з П Т, а зараз просто стою і спамлю. Не буду казати, на яку клавішу у мене П Т лежить. Вона здоровенна.
Просто, блядь, я не знаю, це аеропорт Хітроу якийсь, що відбувається? Біжу сюди під пака, є якийсь ще стік? Угу. О, щиток, nice, nice, nice.
Поки ні. Знову потратив coil. Нормально.
Ульт, хвилина.
Маг у боті.
Угу. Біжим? Ну я бачу. Сі... Є ніби Reminate, Reminate.
Бодя, що чіпають гірокоптера трошки.
О, я чисто грався. <laughs> Я здох, я здох.
Ідем, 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 Андрю.
Живи, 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 живи.
А, ні, я fine, я fine, я fine.
Сюди підійди, сюди підійди.
Я, я тепаюсь, тепаюсь.
Да, да, я стою на місці. Ладно. Команда просто спасіння на за роботу.
<clears throat> Руна двадцять. Що, давай трохи порофлим з цього мужика, катапульта їде. Я так чисто, ні, ні, ти пачечку там туди-сюди, оце от все. Я так пробив його, да-да-да-да-да, ну.
Я теж тепаюсь, мене таке цікавить.
Блядь, я альтабі була на...
Тап це нормально.
<laughs> Це трохи альтабі за секунду.
Ну, отак, бач, Андрюх, ну, ну, бач, є довіра, блядь. Зайшов, забайтив. Так, зараз е, stacking, тепаюсь в бот, буде шоста і буду там роздаватися і tower ламати.
Тут напад, напад.
Ну там четвертий ша- шаман.
Підрасти. От, е, є help?
Немає.
Лечу.
Мене нема.
Я лечу, лечу.
А я не лечу.
На п'ять секунд.
А, їх п'ять, да, тут героїв?
Я поживеш, я дам щит зараз.
Ну я, я на форсажі, да, я на fine, я fine. Тільки без бум!
Тягай.
Ради Христа.
Андрюх руна в боті.
Угу.
Але там і цей, блядь, і Фейріра Драгон біжить туди, блядь.
Nice.
І я такий, оп, як гнида.
Фейрі дра.
О!
Він же грає Мойо Кап. Ну як, як він може бігти туди?
Хто зрозумів про Фейрія Драгон, це, ну, це жорсткий чел. А, а, а де Андрюх Кент твій з міда цей? А, я пробіг по вардах.
Опс, опс. Та нормально. Вони і так зашугані сидять.
А, ти так? Ну. Silence протиснутий.
Пройобаний.
Е, гобот, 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 зразу на руну, на руну. І там що це? Оп, жирольот. Чи я отак біжу, до речі. Отак, кажу, так, дота треба бігти.
Давай, давай, давай.
Тут то штрих на расті щось хоче, задую його разок.
Чіпаємо, чіпаємо.
Технічна граната. А не, не тікай далеко на цьому.
Я завжди з тобою.
На.
Я зруною, йду до вас.
Ага.
Ну, не гліф натиснуть, буде важко що далі.
Боже, їба там полетіло просто їх. Ні, ну ми тут важливою справою займаємось. Там він.
Льоша, продаєм тебе.
Обідно.
Ну.
Ну, у них їбучка взагалі так нормально тріснула. Ну, пушти туди.
Ну, треба добити тавер тоді.
Да, да, пушти, пушти. Хай бігають.
Ніхто не бачив. <laughs> Блять, йоп. Блять, а як же мене три стіка було? <laughs> Какаліч. Це да, це, ну. <clears throat> Після такого і відписатися можна з цього каналу, звичайно.
Не треба. Ми всі тебе любимо, ти молодець.
Та, не перебільшуй.
Ну що, ну можна, ну, прийти, здохнути і стати АФК?
Вони вже АФК.
Пожалуйста. Будь ласка. О, вони смоку були, до речі.
Ой, біжать, біжать, тихесенько.
Вони в один секунду всі з'явились на мапі.
У мене така штука, я буду це намагатись в пака жати. Бля, я би отут доїбався. Да ідемо, а що, вони б, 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 хоч нафідим, блядь, трохи.
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Давайте я під... Нормально. А є ульта? Ага. Хане.
Я здох. Я нафідив. Як і обіцяв.
Нормально, шанси даєш. Мене все кида.
Ой, ну, зробив позицію команді, правильно?
Ай-яй-яй! Проїбали. <laughs> Ладно.
Ой.
Нормально, нормально.
Голод то смішно. А, є, є, треба help, треба help. Ми, ми від'їбем, ми від'їбем.
Я лишу, що, ми летим.
Я глімер накид.
Підчепив на атасік чела.
Nice.
Внизу, внизу. Він стрибне на сайленсі вверх, ні?
За шаманом можем, є ремінант на вицпірить. Ну, tower damage погірше без цього. Антимага пікну я. Бля, ну там.
Блядь.
А, я мене може вийти, перегинутись просто.
Хорош, Андрюха, на лімітах, на лімітах.
Обережно ульт апарата, можеш простебнутися на базу.
Аркани, аркани, аркани. Кому треба?
Обережно пак.
І все.
Вони теж.
О, блядь.
Що він оце хоче від тебе?
Блять. Тут віжен стоїть.
Може на варді я забачу їх всіх на вард.
Угу, давай.
Лол, мужик на шамані?
Я хочу просто на вард.
А.
Так не хочу.
А, пере... понюхайтесь прикол, це чи не вийде?
А нормально, нормально, вийде, вийде все.
Лагні.
Ай-яй-яй-яй, Андрюлікс, тупо під ноги йому гамна.
Отак от.
Навалив.
Silent Assassin у нас на відвірті грає. Напевно, реально по телефону грає, по телефону говорить.
Да, тупо, як там, no, no voice, no voice, П М А, е, мут.
Чат, якщо ви думаєте, що Кракен мовчить, тому що втомився, блядь, йому дзвонила колишня посеред катки, блядь, ну, прям на перших вейвах. Ну, чоловік зайнятий, блін, треба перенабрати, глянути, що там, ну. Чого ж ж дзвонила, блядь, три роки не спілкувався з нею. Ну, типу, три роки, блядь.
Може, вона підвипила.
Насправді мені, типу, більше цікаво, що там в Кракена з колишньою, ніж те, як цей Battlecup закінчиться.
<laughs> Я вам потім все розкажу.
О, nice, давай.
А Кракен, як вона підписана в тебе?
Вообще гарно, конечно.
Просто колишня, типу?
<laughs>
Чи як?
Ні, просто ім'я і прізвище.
А, ніхуя ти, блядь, офіційно піздець. І фотка в галстуку, блядь. В одному галстуку, да?
Як на паспорт.
А.
Блять.
<laughs> Оля.
Блин.
Ну, я ще до мене H P дуже мало, я не сильно боюсь.
А є чимось попахавать? Блядь, так він дасть мені пізди. Є Т П на цемці тут дивись.
А буде Т П в бот?
Уже треба Т П.
Нема, нема.
Андрюх, є Т П?
Блядь.
Він там буде той єбе зараз.
Да, я бачу. Ну я так непогано його розігріваю.
Андрюха підходить, все нормально.
Чуєш?
Угу, я файн, файн.
Я може перехват.
Андрюх, треба андайнга. Хилю, хилю, хилю і дамажу.
Блять, не піду.
Спа тобі дісталось чи ні?
Йобана.
Е, ні.
Я вийшов. А, те ж пане тобі неприятно.
Блок. В міді десь.
Бля, одне Т П, ми вмрем тут, не знаю, чи. По томбі? Уже телепорт іде.
Давай, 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 потом. Давай, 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 ще удар. Є.
Снайпер може тепер зробити.
Да, снайпер прилетів, я його тримаю поки. Я виходжу.
Блять. Нормально, нормально.
Ні, Гока, Го, Гокач, ми не можемо цей.
Ну, я сто двадцять п'ять там би заробив.
О, нормально.
Ні. Опс.
Важко йдем.
Вони всі йдуть.
Андрюльбан, дивись, тут є triple stack, підійдем. Чи ти...
Я лечу.
Може спіздиш просто
А
Ай, блядь.
стак?
можна Дузі теж прийти сюди? Немає там бивних.
Я наче живу поки.
Ну таке, <laughs> ну я тепнусь.
Я вийшла на базу.
Треба дефати п'ятьох, я думаю, нам цю хуйню.
Ноль хп.
Може, вбиваєш когось навіть.
Найс.
Nice, nice, nice.
Є шостий. А хуй е, будуть.
А, тут так збігає.
Якщо можеш підставитися, можливо. Хоча там снайпер. Дивіться, будьте.
Ні, мені здається, що похорони будуть.
Я можу дати тепку, да?
Ні, ми можемо подефати
А мене знайшли.
О, я роблю, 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 роблю.
це.
Давай, давай, давай.
Ну я як можу. Кинусь?
Давай, давай, давай. Андрюх, треба стрілять було.
Sorry.
Хорош.
Не хотів.
Хорош, хорош, хорош.
Блять! Вмре?
Хорош, хорош, нормально, нормально.
Нормально, підходить.
Все нормально, нормально. Зараз будь-який розмін нам нормально.
Мгм, для нас будь-які.
У нас.
Не, ми ще Акса вбили, lol, це норм.
Да, да, і опся зняла, вони не можуть.
Nice, nice. А є smoke у нас? Go smoke?
Є, є, можу підкурити.
Давайте зробимо.
М, ого. Але треба брати верх.
Давай, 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 нормально.
Дровка в топі там можна.
Я зверху.
Блять.
Ой, блядь, вони вже тут.
Від'їбать, від'їбать їх, від'їбать їх.
Дровки немає, п'ять секунд у мене, п'ять секунд я
Акс на мені. Я тікаю.
Можемо ще щось чи ні?
Я прям в них лечу.
Блядь, мене стріляють.
Давай, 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 давай.
Я здохла.
Снайпера. Було б охуєнно. Блять, ну мало. Ладно, нормально насправді, все одно норм. Я fine, я fine.
Рінг ще є.
Да, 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 я fine.
Два. Зараз. Ну, так.
Та йди нахуй, не снайпер. Nice, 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 nice. Не тікай, тікай,
Дровка
Вона забігає,
тікай.
далеко сюди.
мене, мене нема нічого.
Ігор, треба вижити.
Моя мана. Ні, я не можу не вижити.
Я вийшла.
М- А, мені якраз не вистачило цієї одної мани за нерфа на ульт. Було файн.
Давайте, пацани, тільки снайпера, а не дровку.
Да, треба снайпера. Вони непогано стоять там.
Я fine.
Ну, снайпер помиляється.
Снайпера б наздогнати якось. Да сука.
У нього немає пайка. Дивіться дровку.
На мені.
Я її зловлю, зловлю.
Акса ультанула. Є пару шот, Андрюха? Вакса.
Ми в надровці.
Блядь.
Блять.
Sorry.
Та забий. Жопа.
Хуйово. Там там бас стоїть. Ні, далі біжати не треба було, чуваки.
А ми. А ми. А надо було просто дровку тут, вона вся є вставала. Надо було просто дровку тут. Вона без пайку.
Та, там Андрюха Акса відріз, Акс Андрюху відрізав і снайпер зліва настрілював.
Ту.
Забийте, забийте на mid. Да, не бийте, не бийтесь. От Ігор з Ігорем, якщо що. Із, із ВР.
Ну, можна спробувати, но важко, важко.
Клака нема, клака нема. Давай, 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 клака нема. Давайте пробувати. Я лечу, я лечу, поїхали, поїхали.
Має десять секунд спел.
Як це не збила.
Тебе форсну. Поживи,
О.
У мене мани нема.
поживи, поживи, поживи.
Я лечу позаду заходжу.
Бля, те, що ми ульт не дали, конечно, неприятно. Там клок у тебе на спині.
Там за тобою клок.
Блять. Виходить, не я ззаду.
Блядь. Блядь, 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 блядь.
Unluck.
Давай. Вже. Блядь, він.
Вот такое.
А є ще buyback, я вісім
Тебе?
Бек в атаку.
секунд. Почекай, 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 почекай.
Блядь, тут пожить чуть-чуть.
Там баба
Ай-яй-яй.
Бек теж є.
ще стоїть.
В атаку.
Все є, все є, все робимо.
Дропка, дропка, дропка!
Ми не можемо, нас там бас ловить. Ми біжимо.
Guys, no little help.
Ми біжали як мали.
Не було, не було.
Я біжу, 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 збаю теж.
До останнього героя.
Акса прибили. Він зник.
Ні, там дровки пиздец до хай демеджу.
М.
Нічого, ми старались.
Це правда. Там мене тепер не було. Unlock просто.
Та ні, та там.
Г Г.
М, таке, да.
Та нічого, ми старались.
G G, G G.
Да, всі молодці.
G G, дякую.
Да, ну експериментальний драфт не спрацював, не спрацював експериментальний драфт.
М, Да, да. Ну було. Може б якась одна бієчка краще пішла би. G G.